Дане відео, чергове відео, я вимушений присвятити незаконній діяльності поліції, перевищення прав, зловживання правами, порушення прав громадян, водіїв і просто перехожих на вулицях. Отже, за своєю діяльністю я майже щоденно стикаюся із консультаціями або із представництвом у кримінальних провадженнях щодо потерпілих від дій поліції. Я зібрав у даному відео п'ять найбільш поширених зловживань, назвемо так, зі сторони поліції до вас. Отже, перше. Неправдива усна інформація. Найпоширеніший момент, коли поліцейський, зупиняючи водія особливо, або зупиняючи особу на вулиці, де завгодно, щодо водіїв повідомляє відомі моменти неправдиві, або автомобіль там у розшуку, або треба перевірити ВІН-код, або є орієнтування, що ви вчинили Д Т П, або відпрацювання на даному етапі, на даному, на даній ділянці дороги. Тобто такі слова потрібно вам вимагати перевірки документальної. І в кінці відео я скажу там своє бачення, один єдиний момент, який може присікти таку діяльність. Отже, під час спілкування поліцейський із водієм при неправдивій усній інформації домагається свого. Він зупиняє автомобіль, автомобіль вже зупинений, так би мовити, особа перебуває під його контролем, автомобіль перебуває під його контролем. І далі вже е, поліцейський шукатиме, можливо, якісь порушення, або до чого можна причепитися, або до страховки, е, або провести огляд автомобіля, обшук, попросити вас вийти і так далі. Отже, при такому стартовому спілкуванні з працівниками поліції суттєвими є перші хвилини. У перші хвилини наполягайте на тому, що ви нічого не порушували, що ви просите назвати підставу зупинки згідно з законом України про національну поліцію статтею тридцять п'ять. Отже, чим впевненіше ви себе будете вести, чим впевненіше ви будете демонструвати на базі моїх відео, інших відео, знання законодавства і свій впевненість і е, натиск, що ви не збираєтесь підкорюватися незаконній його діяльності, чим швидше ви будете вільні і до вас не буде незаконних вимог. Друге, ваша добровільність. Коли вже ситуація переходить у етап створення письмових документів, як, якась там фіксація, або доставлення вас до дільниці поліцейської, це все поліцейськими оформлюється як ваша добровільність. Отже, наприклад, там отриму, бажає поліцейський отримати від вас пояснення і наполягає, давайте я вас там відвезу там, в дільницю, ми там вас фотографуємо, ви там надасте пояснення, якась там обставина, або там придумаю, що є якась заява, щось він там робить і так далі. Далі все це оформлюється, що нібито ви самостійно, добровільно захотіли піти, добровільно захотіли дати пояснення і так далі. Тобто будь-яка ваша дія може отримувати поліцейський від вас «ні». Тобто поїхали – ні, не поїду. Поїхали, я хочу проконсультуватися там з адвокатом, з юристом, з якимось фахівцем, хто надасть вам інформацію, що будь-яку вимогу треба оскаржувати, не оскаржувати, вибачаю, до будь-якої вимоги поліцейського треба ставитися критично, тобто не вірити і не е, вважати та, таким, що щось у вас вимагає поліцейський, ви зобов'язані підкорюватись. Е, ви маєте право як мінімум ставити питання, наскільки ця законність діяльність, і відстоювати своє небажання, небажання щось робити, можливо, що від вас вимагає зробити поліцейський. Тобто ви маєте, згідно з відомою статті шістдесят три Конституції, нічого не говорити, нічого не робити, відмовлятись від цього, і тоді вже поліцейський буде в ситуації, що він буде вимушений щось оформлювати. Тобто зобов'язань щось робити майже нема в законі, бо ви маєте право просто там стояти, мовчати, нічого не робити, незважаючи на те, що поліцейський ніби буде вам нав'язувати, що ви щось зобов'язані. По-третє, найбільше перевищення, коли спілкування поліцейським найпоширеніше відбувається за погашеної бодікамери. Бодікамери поліцейських направлені саме на те, щоб фіксувати кожну хвилину діяльності поліцейських. І, зокрема, там зупинили, Ключове спілкування відбувається в перші хвилини. Підстави, там, представився, не представився, які вимоги до вас ставить. Це відео, зрозуміло, потрапляючи у руки адвокатів або навіть контролюючих поліцейських органів, буде на вашу користь, коли там ні звідки будете ви зупинені ні безпідставно і будете це оскаржувати, або зупинені на вулиці, коли від вас буде вимагатися там показати вміст рюкзака, або кишень, або що, або там гаманця і так далі. По четверте, щодо обшуків. Така дія за кримінально-процесуальним кодексом може проводитись на підставі ухвали слідчого судді. Зрозуміло, що там, перебуваючи, там, проживаючи в квартирі, там, в певному приміщенні, працюючи десь, ви не можете там застрахуватися, що колись, не дай Бог, прийде поліцейський і захоче робити обшук. Але є інша норма, яка дозволяє у виключному випадку, у виключному випадку поліцейському зробити обшук, коли він здійснює безперервне переслідування особи, як написано в ка пе ка, або задля з метою врятування майна, дослівно написано. Поліцейські дуже часто користуються такою уловкою, що нібито там навіть відкривають статтю, там е, показують, ось дивіться, нібито ми хочемо зробити обшук, в тому числі там обшук автомобіля. Пі- підлягати має розумній вашій критиці така вимога. Тому ви або там консультуйтесь на місці оперативно там, з юристами, адвокатами, або е, говоріть, що там я не знаю норм закону, тому я вам не даю згоди. Ось ваша там е, відсутність згоди – це вже юридична е, ваше підґрунтя щодо можливих подальших дій оскарження. І по п'яте, щоб я виділив в діяльності е, майже всіх таких ситуацій, коли є перевищення повноважень зі сторони поліції, це недостатня їх відповідальність, що дуже часто поліцейські можуть уникати відповідальності за свої дії завдяки тим, що окремий департамент Міністерства внутрішніх справ є контролюючим, туди можна писати скарги, писати мейли, доводити, що поліцейські порушили, але, так би мовити, таке порушення за практикою має бути настільки суттєвим, там, або там заподіяння якихось тілесних ушкоджень зі сторони поліцейського, або там, ну, не дай Бог, вбивства, ситуація по Дніпру, публічна, або такі суттєві моменти, дрібні моменти, там поліцейський там перевищив повноваження щодо зупинки автомобіля або зупинках на вулицях. Такі, такі дрібниці навіть не розглядаються департаментом нагляду. Є ще орган Де Бе Ер, Державне бюро розслідувань, яке за кримінальними статтями може притягнути поліцейських до відповідальності. Але знову ж таки, має бути якесь настільки вагоме порушення зі сторони поліцейського, щоб потенційно воно тягнуло на порушення кримінального кодексу, кримінальної статті. Тільки в цьому випадку там Де Бе Ер може включитися. Тому, як я обіцяв на початку відео, в кінці завжди даю вирішення ситуації. Суттєвими, найсуттєвішими є перші хвилини спілкування із поліцейським. Без сумніву. Щодо незаконних дій буде законна реакція, коли ви з перших хвилин будете вимагати ввімкнути бодікамеру, неодноразово там у попередніх своїх відео я звертаю увагу, ввімкнена бодікамера поліцейського – це вже перший крок для поліцейського. Ви доносите, що ви будете боротися, будь ласка, вмикай бодікамеру, не хочеш, або ви маєте сумніви, що вона ввімкнена, або незалежно від всього, ви знімаєте на свій телефон. Бо часто такі розмови закінчуються неформально, там поліцейський або намагається заволодіти вашим телефоном, щоб видалити якесь неприємне відео, або вимагає від вас, давай видаляй і так далі. Підсумовую, що свої дії ви можете зводити до відсутності дій і відмови поліцейському у якихось його вимогах. Повторююсь, на місці не може поліцейський вимагати, там, ідіть туди, ідіть сюди, там, зні-, там, сти-, стирайте відео або їдьте в дільницю. Все це має оформлюватись паперово. Тому таким відеозаписом або буде, як ви знаєте, масовий розголос тут на Ютубі, в соціальних мережах. На такий розголос, відповідно, реагує Де Бе Ер, якщо є підстави. І е, залучений вами адвокат-захисник вже після ситуації зможе мати докази того, що відбувалося. Оскільки зрозуміло, що за відсутності відео, в принципі, довести, що поліцейський щось безпідставно порушував і так далі, неможливо. За умови ще дуже часто там, щодо водіїв, після такої якоїсь діяльності водій заляканий, перебуває під психологічним тиском, поліцейський знає, які документи йому потрібно скласти, щоб вже потім Коли особа вийде із такої стресової ситуації, коли вже за умови таких документів поліцейський покаже і скаже, які питання, ось все оформлено, нібито добровільні підписи, і потім боротися вже буде запізно. Знайте свої права, пропоную дивитись мої відео, підписуйтесь, ставте лайк. З вами був адвокат Піксель Савчак.